Палюгою бить, відламаю цю корягу, ще й відходжу по спині. Та вареничок в сметанці перевалюється з боку на бік. Це щось таке середнє між СССР-кою і СР. Cherry One Footer – це унікальна приманка. Поняли, да, ситуацію? І не боятися ставити великий розмір таких приманок. Нам твої фотографії, наша нам твоя балаканина тут в такому антуражі лісу. Сказали колись на форумі доміка рибака, поперек стрім. Фон. Він і не галасливий такий. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і чув таку фразу: попереджений значить озброєний. Декілька днів тому, до речі, що у нас сьогодні 5 травня, 1-2 травня, їздили, ну це вже другий раз, відкриватися по головню і дуже вдало. І цей ролик, ну в принципі, з назви вже здогадалися, про що піде мова. Його можна було зробити в зимовому антуражі, з термокружкою Зоджик з пуером. Але я не міг це промовчати і хочеться саме зараз на такому старті сезону, головлевого сезону, розповісти вам про цю унікальну приманку. Ну, так, трошечки затронемо також 41-і чабіки, але Cherry One Footer, він зробив фурор просто ці виїзди. Cherry One Footer – це унікальна приманка. Cherry One Footer – це та приманка, яка далеко летить, має дуже круту специфічну гру, яка повністю відрізняється від стандартних чабіків. І розмір. Реально, черік, він відсікає дрібноту. Тож це не хіт-парад, це не якийсь там суперпідсумок, це просто нагадування і мотивація вам. Ну, не впиратися прям там головень в дрібні якісь кренки, не впиратися там в якісь блохи, там малесенькі коливалки і не боятися ставити великий розмір таких приманок. 7,6 грамів, 46, вони є 48 і є 46, це 46. Яка суть і яка соль? Так, Хенк, що ти? Поняли, да, ситуацію? <laughs> Шкуряка. Малесенька коробочка, до речі, це мейха оригінал, але не суть. Цей виїзд, він, ну, ви спитаєте, Юр, а де відео? Нащо нам твої фотографії, нащо нам твоя балаканина тут в такому антуражі лісу, втік на свою улюблену річку Кам'янку, погоду зломило, 12 градусів, крутяк, крутяк, штанці, кроси і, ну, чекаємо потепління, знову поїдемо. Дасть Бог життя, все буде добре, знову поїдемо. Цей раз ми поїхали з моїм товаришем, компаньоном по рибалкам.
І він задав мені питання, говорить: Юр, а що ти перше прицепиш на застібку? До речі, невеличкий спойлер, ще ось на застібці і на стальній скруточці вісить <laughs> черік. Я говорю, я хочу цей раз більше акцентовано зробити, ну, якби ставку на крупніші кренки. Norios Super Shallow Crank не пупа, а він більший, він також щось там до 5 грамів. Такий об'ємний, і він круто спрацював, але, ну, зрізала щука. Навіть з малесенькою стальною скруточкою зрізала щука. Це таке трошечки відійдемо від теми. Я йому кажу, я, мабуть, поставлю черіка. Чому черік? Крупноватенький, повинен відсікати дрібноту. І сама головна фішка і тема — це щоб Хенк не скинув камеру, це перший момент. А другий момент, що він круто летить і в нього геть інша гра. Я порівнював їх вже неодноразово, вони в мене ловили. І вони в мене ловили непогано, але вони не ловили якось так суперстабільно. Можливо, що я їм дійсно не приділив багато часу. Але ці покльовки, ці атаки, як він його підбиває, як він за ним іде. І заакцентував тему на проводці. Тобто ви робите закид вверх по течії під 45 градусів, не кидаєте рибі на голову, кидаєте чуть-чуть під кутом, щоб зносило приманку на цікавих місцинках, на так званих тарілочках з під тієї сторони річки, під ногами вниз по течії, скажімо так, даунстрім, апстрімом і, ну, як <laughs> сказали колись на форумі доміки рибака, поперек стрім. І ти робиш закид, і ти виконуєш максимально повільну проводку, але не просто тупо монотонну. Ти ведеш, ведеш, ведеш і періодично кінчиком задаєш такий як збій амплітуду. Тидик. Далі проводиш, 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 дидик, даєш таку амплітуду. І так як цей виїзд рванули просто черіки, це просто вішенка, персик, кіця ляля, гвинтокрил. Кольори, ну, в мене всього-навсього було три кольори. Три кольори мої, два кольори. Ось такі класика з класик в свій час Екей Павел Дайвер Лясоцький порадив ось такого красунчика. Матово-зелений, він дуже круто грає, є прицільна точка атаки чорна на дупі. І важливий фактор, трошечки підкрашена отут у нього шийка. Ну, погляньте просто на цей воблер, ну він, ну, в апріорі не може не ловити. Погляньте на цю красу. Ну, звичайно, Jackall — це дуже круті воблери, це Японія. Слухайте, таке питання до знавців. На який прыжок Хенк скине камеру в воду і получить наганяйку? Хенк, погляньте на цього ведмідя. Це ж О, та вже лисиця. І цей воблер, він круто летить, він класно тримає течію, що немаловажливо. І він дуже круто збирав головня, саме крупнішого. Тобто цей виїзд, самий дрібний, мабуть, був грамів 400, самий великий кіло 400. Ось такий от колір, просто унікально крутецький. Поки старт сезону, моя вам просто порада, не нехтуйте кренки, купіть їх декілька, і вони у вас дуже круто спрацюють. Ще ось такий один красунчик. Шрімп, шмімп, не пам'ятаю, як точно має назву він, але він ось так от виглядає. І, до речі, також дуже великий плюс і фактор Cherry One Footer, 1 фут, 30 см. 30 см він орієнтовно йде під водою. Це щось таке середнє між ССР-кою і СР-кою. Тобто він йде над самою поверхнею, він йде як СР-ка нижче, він йде орієнтовно 20-30 см. І були такі моменти дуже круті. Також буду говорити, буду додавати багато фотографій, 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 бо реально круто ловили і в кількості, і в якості, і далі по списку. І завал коряг, і над ним 100% десь там в пучині річної стоїть головень. Ти кидаєш, проводиш, і так було круто спостерігати, як він вилітав, атакував, як він скубав його, декілька разів підбивав. Був такий прикол, таке, знаєте, як буква Л, повалені два дерева, і між ними така прогалина, така так звана тарілочка. Кидаю під кутом, саме провожу в епіцентрі цього місця, такого активного логічного місця. Покльовічу такий, він вилітає, бамснув, підбив, не засікся. Другий раз в нього ще такий на морді обличчя такий буде шрам, також добавлю фотографію. Раз його підбив, другий раз його підбив, і з третього разу його атакує. Тобто приманка йому інтересна, інтересна по деяким причинам. По-перше, це класний барахтаючийся жук. І розмір, знову ж таки, ось так от покажу, ось так от вам покажу і ось так от покажу. Це от 43-й, точніше, це от 41-й, да? А це 46-й. І що по глибині, також порівняйте ось так от, зверніть увагу, будь ласка, і ось так от порівняйте до них, також ми йдемо. Гачки все-таки топ-супер. Ну і третій, в мене всього їх три. Я ще докуплю, обов'язково докуплю. І вам раджу. Посилання будуть в описі під відео. На Ibis вони заїхали. Є вони на інших сайтах, їх багато на OLX є. І, ну, копію не знаю, але я ловлю оригіналами. Silver and Black. Такий також жук, не жук, прикольно барахтається. І яка в них гра? В них гра не така амплітудна і високочастотна, як в класичних чабіків. Він так, як, знаєте, такий опецючок, такий, знаєте, вареничок в сметанці перевалюється з боку на бік.
І ще великий факт. До речі, невеличкий спойлер. День-два на моєму Фейсбуці буде дуже цікавий повноцінний фотозвіт. Чи відео не знімаємо, щоб не палити місця. Ну, буду банальним. Згадайте те ж саме звіти знову ж у Фейсбуці з судаками, з Гуйви, з Тетерівки, з Гнилопіті. Ну, типу, взяти камери, запалити четвірки, п'ятірки, Віталь 5600 піймав, я 3,5 ловив, за трьохи ловили, за двохи ловили. Просто буде, ну, непорядні рибалки, виб'ють все, навіть мул через зуби процідять. Тому і є такі локації, де ми класно їздимо, кайфуємо для душі, для фотозвітів, але не палимо, не беремо туди камери. Це такий невеличкий спойлер, але ви послухайте, який крутий у нього звук. Я ось так от на де мікрофон. Він і не галасливий такий, він шумовий. Він при цьому дуже класно створює таку, знаєте, правильну таку шумову мембрану, що провокує не тільки головня, але провокує і різного хижака. І щуки влітали, і щука, а щука зрізала норяс, і були також покльовочки. Cherry One Footer. Чималий кренк. Це вам не салмотіні, це вам не каміончик, навіть магнум. Це гарний такий вгодований годовий кабан. Це якщо провести аналогію, алегорію зі свининкою. Але так як вони просто, ну, запригнули в головлеву рибалку в цей виїзд просто з двох ніг. От просто з двох ніг вибили з вертухи арабським сальтом задом наперед, вибили двері і полетіли далі. Приятель мене питає, говорить: "Юр, топ приманка?" Я говорю: "Cherry One Footer". Говорить, досить, каже, крупноватий, але, каже, стоп, класно летить, гарні гачки. Ну і ловить. І ловить, я стики наловив, ну просто капут. І рядышком біля них також стояли. Ну, знову ж таки, класика з класик. До речі, в нових уже 41-х стоїть магнітка, що в СССРці і що в СРці. До речі, порівняйте ради приколу. Зверніть, будь ласка, увагу, грубина, да, він цей такий більш як голавлик на голавлика, такий як реально лобастик, якщо навіть отак показати. Зверніть, така в нього пика-морда. А тут СССРочка. Щука 2,710, якщо я не помиляюсь, 70 майже сантиметрів. Ось так от він виглядає. Він там палець-шмалець, пінк-шмінк, от это от браун. Ну і класична аюха також дуже круто спрацювала. Це такі досить великоваті кренки. В принципі, хто ловить головню, розуміє, що пачка в нього хороша. Атакує він теж непогано. І враховуючи ситуацію, гарно летять, вони тримають крутий горизонт. І в ситуації з підніманням риби над плотом коряг, Ну він дуже круто вимив. Так, мій Акрополі зараз впаде. До речі, гарні рюкзачки по ціні і якості, друзі, звертайтеся. Так що якось так. Ще вам хочу порадити і порекомендувати дуже крутий магазин моїх товаришів Elite Japan Tackles. Посилання буде на їхній інстаграм. В них також можна купити деякі групи товарів, японських товарів. Тож звертайтеся, бо я там і Ріджі брав, і Рафаелі, до речі, заїхали, і Ріджі, і Хамсіни заїхали, і ще багато всього. Але Jackall бренд з легендарною історією, Jackall бренд, який плотно засів в моїх коробках, Jackall бренд, який, ну, в принципі, десь і не потребує реклами, десь не потребує розголосу, але якщо ви саме ось ти дивишся і ти скептично ставишся до кренків а-ля XXL, типу Cherry One Footer, Zero One Footer є. Наприклад, той же самий Lucky Craftовський клатч, великий об'ємний кренк, і ти думаєш, ну це десь, можливо, десь в Росії на Волзі, або десь, я не знаю, там на Дніпрі, де велика течія. Навіть якщо взяти черік і покидати ось тут, от, на цій річці, ви піймаєте. Що горизонт, що все так, буде десь надокучати щука, якщо воно є. Ще будуть якісь моменти, але моя вам порада, поки старт сезону, придбайте їх. Просто не то, що говорю, кричу криком і буду ще й палюгою бить, відламаю цю корягу, ще й відходжу по спині. Ну, знову ж таки, жарти. Ну і про головне, не забувайте про фонд Сереги і Волгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. Завдяки нашим ЗСУ ми можемо порибалити, задонатити. Тож, друзі, якось так. Такий невеличкий спонтанний ролик, придумав його буквально на пальцях, коли приїхав з риболовлі. Погоду зломило, чекаємо знову, коли буде хороша погода, і будемо з вами рибалити і ділитися своїм досвідом. Тож, пишіть в коментарях, як ви відноситесь до розміру такого 7-8 до 10 грамів, чи ви ловите на Cherry One Footer, чи взагалі вони у вас є, можливо, ви перший раз про їх чуєте. Так вже багато наговорив, <laughs> болить голова, всіх обійняв, підняв, в кадрі був Юрій Вознюк, друзі. До зустрічі на риболовлях. Go просто відео.